Російський слід простежується навіть у передвиборчих роликах, які випускає «Грузинська мрія». Користувачі помітили, що нове відео партії підозріло схоже на російську рекламу 18-го року. У ролику чоловік спочатку відмовляється голосувати, пояснюючи це дружині тим, що партія і так переможе. Однак після жахливого сну про те, що може статися, якщо переможе опозиція, він будить дружину і змінює свою думку. Втім, у відео, яке країна-агресорка випустила ще у 18-му році, сюжет розвивається за таким самим сценарієм. Давайте побачимо, перепрошуємо, але ці фрагменти.
Завтра же дел много. Еще на выборы надо успеть.
На выборы она собралась, ишь ты.
То без тебя там не выберут.
Господи, ты чего?
Чё, на выборы вставай быстрее, чё?
გიო.
ხო.
ხვალ არჩევნებზე წავიდეთ?
რა არჩევნებზე? ხვალ დათასთან მივდივართ აგარაკზე. მაინც ოცნება მოიგებს. ადექი. არჩევნებზე წავიდეთ.